На ділянці автомобільної дороги сполученням Хмельницький-Вінниця в районі села Петрик Вінницького району сталася дорожньо-транспортна пригода. Учасниками дорожньо-транспортної пригоди стали автомобілі «Форд» та автомобіль «Фіат», які рухалися в зустрічному напрямку та виконували маневр обгону. Результатом цієї пригоди стала загибель двох осіб – це водій одного із автомобілів та пасажир іншого. На даний час слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проводиться розслідування.